Доброго дня, мої любі третьокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Сьогодні на уроці ми дізнаємося про різноманітність рослинного світу. Пропоную відгадати загадки. На зелені листочки одягли білі віночки, усміхаючись весні, зацвітають яблуні. Червоніють там, де злаки, квіти поля дикі маки. І червона, й соковита, та гірка вона все літо. Припече мороз вона, стала добра і смачна. Калина. Немов грона винограду, на кущах квіти цвітуть, і ліловим своїм кольором літо в гості до нас звуть. Так, це бузок. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Кульбаба. Розгляньте уважно малюнок. Що ви бачите? Кульбаба, калина, яблуня, бузок, маки. Як ми можемо одним словом все це назвати? Так, це рослини. І сьогодні ми з вами будемо балакати про рослини. Вас оточують різноманітні рослини. Серед рослин є дерева, кущі і трав'янисті рослини. Рослини складаються з трьох головних частин: коріння, стебла, стовбура та листя.
Головною відмінністю між деревами, кущами й трав'янистими рослинами є будова їх стебла. Давайте розглянемо детальніше. На екрані ви бачите дерево. У дерев є завжди один дерев'яний стовбур. Гілки починаються трохи вище від землі. Гілки утворюють крону дерева. Кущі. У кущів є кілька міцних дерев'яних стовбурів з гілочками, але вони значно тонші, ніж у дерев. Трав'янисті рослини. Трав'янисті рослини мають тонкі, м'які, соковиті стебла. У трав'янистих рослин може бути не один, а декілька стебел. Кожна частина рослини важлива. Корінь закріплює рослину в ґрунті, всмоктує воду з поживними речовинами. Стебло, стовбур, подає воду з поживними речовинами до інших частин рослини. Листя утворює на світлі корисні для росту рослини речовини і виділяє кисень, яким дихають усі живі істоти. Усім живим організмам потрібна їжа, як джерело енергії для життя і розвитку. Усе, що необхідно рослинам для живлення, є в довкіллі. Для живлення рослинам потрібні сонячне світло, повітря, вода, поживні речовини з ґрунту. Рослини, як і всі інші організми, дихають, розмножуються, ростуть і розвиваються.
Здатність рухатися – важлива ознака для всіх організмів. Рослини, на відміну від тварин, здаються нам нерухомими, але вони рухаються, коли ростуть і розвиваються. Повертають своє листя і квітки до сонця. Розгляньте, будь ласка, малюночок, як проростає квасолина. А як ви вважаєте, чи важливі рослини? Давайте з вами уявимо, що на землі раптом зникли всі рослини. Тоді залишаться без їжі тварини і люди. Зникне життєве середовище для всіх живих істот. Залишившись без захисту рослин, обміліють, пересохнуть водойми, не стане прісної води. З повітря зникне кисень, яким дихають організми. Адже кисень у повітря постачають саме зелені рослини. Запам'ятай, рослини створюють умови для життя на землі. Давайте з вами пригадаємо, розглянемо малюночок. Ми бачимо на екрані березу, яблуню, дуб. Це дерева. Що ми бачимо на екрані? Калина, шипшина, малина. Це кущі, кульбаба, кропива, мак. Це трав'янисті рослини. Роздивіться уважно малюночки і знайдіть зайвий малюнок. Ми бачимо з вами слива, малина, береза, дуб. Який малюнок зайвий? Звісно, малина, бо це кущ. А слива, береза, дуб – це дерева.
Роздивіться уважно малюнки. Малина, мак, шипшина, калина. Який малюнок зайвий? Звісно, мак. А чому? Дайте відповідь самостійно. Ми сьогодні з вами дізналися, які є рослини. Що серед рослин є дерева, кущі і трав'янисті рослини. А зараз я вам пропоную дати відповіді на запитання. Які рослини є деревами? Чому? Які рослини є кущами? Чому? Які рослини є травами? Поясни, чому? Що потрібно рослинам для живлення? Дякую за увагу. До нових зустрічей!